Верховна Рада проголосувала за відмову від позаблокового статусу України. За проголосували 303 народні обранці, а потрібно було принаймні 226 голосів. В пояснювальній записці до законопроекту зазначалось, що позаблоковий статус нашої країни виявився неефективним у контексті убезпечення держави від зовнішньої агресії та тиску. Така звістка з Києва не припала до вподоби Москві. Очільник МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що відмова від позаблокового статусу України є контрпродуктивною і тільки нагнітає обстановку. А ще Лавров заспівав стару пісню. Вчергове згадав про державний переворот в Україні і закликав Київ до діалогу з тою частиною населення, яку нібито проігнорували, коли так званий переворот здійснювали. Натомість поплічник Путіна вважає, що Україні необхідно провести конституційну реформу. А напередодні ввечері прем'єр Росії Медведєв на своїй сторінці в Фейсбуці назвав законопроект про відмову від позаблокового статусу по суті заявкою на вступ до НАТО, яка перетворить Україну на потенційного військового супротивника Росії. А ще Медведєв зазначив, що це рішення буде мати вкрай негативні наслідки, і Росії доведеться реагувати на них. Натомість в НАТО заявили, що поважають рішення Верховної Ради. Про це повідомляє інформагентство «Уніан», якому в НАТО підтвердили, що Україна може бути членом організації, якщо вона цього попросить, виконає стандарти і буде дотримуватись необхідних принципів. Мовляв, що на саміті в Бухаресті 2008-го було озвучено, що двері до альянсу відкриті, і Україна стане членом НАТО, якщо вона цього попросить і докладе зусиль.